Дуже цікаве відкриття можна зробити, якщо уважно подивитися, що пишуть росіяни. От вам карикатурка про те, як вони бачать Трампа. Молодий красень в літаку летить бомбити Венесуелу. І це називається у них карикатура, це вони так знущаються над Трампом. Ні, вони захоплені Трампом, вони заздрять американцям і заздрять Трампу. Подивіться, він за кілька годин, хаба, захопив все, що хотів захопити. Зараз там була вночі спроба військового перевороту, прихильники попереднього диктатора намагалися скинути владу, яка залишається від цього диктатора. Процеси запущені, в народі бурлить, повстання із перевернення влади близьке. А що зміг зробити Путін? Нічого. От ми давайте поговоримо про те, як вони реагують. Мені здається, це дуже важливо нам для розуміння того, що відбувається в Росії. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Bryhynets_Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от, значить, що вони пишуть під цією карикатурою? Вони пишуть, що до якого ж стану треба було довести Трампа, щоб він був змушений порушити, значить, позицію свого американського народу, який був проти цієї операції, і порушити закони, і провести всю цю операцію, бо це ж була в нього повна безвихідь. Ну, по великому рахунку, вони праві в чому? В тому, що це була безвихідь, Трампу було треба продемонструвати якусь свою успішну операцію після провалу перемовин з Путіним, і він це зробив. Він це робить вже не вперше. Нагадаю вам, що після того, як він ініціював Стамбул-2 в травні, в червні він провалився, і після цього що зробив Трамп? Вдарив по Ірану. Ну, допустив певні помилки. Помилка ключова була в тому, що він консолідував іранське суспільство, і тому зараз він не б'є по Ірану, а навпаки підтримує іранців в їхній боротьбі з режимом. І це окрема історія, але ключове те, що всюди перепощують Трампа, вішають його портрети, навіть вулиці тепер називають іменами Трампа, народ називає, <coughs> вішає таблички і так далі. Тобто цього разу він більш тонко впливає на ситуацію в Ірані. Я думаю, що цього разу йому вдасться це краще. Але і тоді це можна було назвати блискучою короткою операцією, яка була оголошена перемогою. Чи була там перемога, чи ні, то 12-та історія. Головне, що вона запустила певні процеси.
Що відбувається в Венесуелі? В Венесуелі відбувається те саме. В Венесуелі нанесені удари, диктатор звідти вивезений. Тепер різні групи, які залишились після нього, і його опоненти починають між собою боротися за владу, і зрештою там має відбутися якийсь там переворот, чи прийти до влади якась інша система і так далі. Тобто Трамп нічого вже такого не робить, він просто спостерігає і дає певні імпульси. Що зробив Путін? Ну, пояснюю, що зробив Путін. Путін хотів операцію за 3 дні. Не за 3 години, як Трамп, а за 3 дні. Захопити Київ, оточити його, значить, змінити тут владу і так далі. Що відбулося насправді? Зеленський, якого взагалі ніхто в Україні не сприймав як керівника, рейтинг його вже був менше 20% перед початком вторгнення. Раптом після вторгнення <laughs> консолідував навколо влади українців. Ну, консолідував не в тому розумінні, що вони стали його підтримувати, а стали враховувати цей фактор як координаційний. Ясно, що місцеві самоврядування вирішили багато питань. От я був в теробороні, цю тероборону організовувала наша громада зразу, моментально, не чекаючи якогось там дня, моментально мої колеги, сусіди, друзі взяли зброю в руки і пішли захищати нашу землю, і ворог дійшов до моєї хати, кількасот метрів не дійшов. Але ми його зупинили, я його зупинив біля своєї хати, розумієте? І це було не заради Зеленського, як ви розумієте, а заради України. От українці виявилися такими. Хтось зупинив біля своєї хати, хтось біля чужої хати, хтось біля своєї не зміг і довелося її втратити. Але, в принципі, ми змогли це зробити всі разом, а Путін цього зробити не зміг. І тепер, звичайно, росіяни заздрять Трампу. Вони думають, блін, який Трамп розумний. А Путін же зробив те саме, що вони приписують зараз Трампу. Всупереч громадській думці, всупереч законам, Путін поперся в Україну і програв. Щодо громадської думки. Ну, я не можу точно сказати, яка була громадська думка у росіян тоді, чи справді вони були проти війни, чи ні. Це важко сказати. Але нова соціологія в Штатах говорить про те, що третина, 34, здається, відсотки підтримують Трампа, 35 не підтримують, тобто фактично 50 на 50. Ну і ще 30% вагаються. Таким чином можна сказати, що він не діяв всупереч волі своєї країни, а діяв так, як вважає половина країни, 50 на 50, умовно кажучи. Для нього це навіть дуже багато, тому що реальний рейтинг цього Трампа зараз менше половини, 42% остання соціологія, яку я бачив.
Що цікаво? Цікаво те, що 66% республіканців підтримали Трампа, 66%. Це достатньо багато, але все-таки це не говорить про те, що Трампу вдалося консолідувати навколо себе республіканців, навіть республіканці не всі його підтримують. А от що стосується демократів, то 54% проти цієї операції, і можна сказати, що вони, ну, залишаються таким ядром антитрампівських, ну це й не дивно. І я що це все говорю, тому що з точки зору виборів, з точки зору того, що через рік у нього, через 10 місяців вибори, це не дало йому ривка популярності, безумовно, в Сполучених Штатах, але це дало йому кілька інших речей. Перша річ, оцей сексуальний скандал, який навколо Епштейна цей, і де задіяний в тому числі Трамп, відступив на якесь третє місце, чи якесь ще може далі. Хоча Венесуела це не ключова тема, але все одно про неї говорять. Друга частина, поразка на перемовинах з Путіним теж відійшла на якийсь план. По-третє, це серйозний удар по Путіну. По Путіну. От подивіться ще на одну картинку. Це картинка, яка була розміщена на російськомовній сторінці Держдепу. Тобто це механізм комунікації американців з російськими елітами, я би так сказав. І з цієї картинки видно, що американці діяли в Венесуелі в продовженні всіх процесів, які відбуваються з Росією. Тобто вони прямо говорять Росії: ви побачили, що ми зробили в Венесуелі? Це вам сигнал. От я би це так сказав. І, як на мене, це дуже важливо. Тобто це говорить про те, що моя проекція, мій прогноз про те, що саме Росія змусила Трампа так діяти, і вона підтверджується прямо самими Сполученими Штатами. І те, що тепер Росія, ну, можна сказати, заздрить американцям, що у них такий крутий президент, який вміє перемагати і не втягувати країну в довгі війни, <clears throat> і ставити її на межу колапса, тому що те, що робить Трамп, воно і далі потужно спрямовано проти Росії, бо удар по Венесуелі – це удар по Китаю, Росії і Ірану. І, до речі, прямо ізраїльтяни говорять про те, що дякуємо Трампу за те, що він зробив удар по Ірану через Венесуелу. Україна не визнає поки що публічно, як наскільки це важливо. Оце, до речі, тільки що я почув, як так прошуршала чиясь, значить, хтось чиїсь гроші прислали.
І я дуже прошу вас задонатити нашим хлопцям, морпіхам. Ми їм сьогодні збираємо гроші. Вони морпіхи, вони в морі, вони в воді, вони там постійно в процесі водохрещі. І їм сьогодні, здається, дуже важливо і дуже <clears throat> потужно було би значить, задонатити саме сьогодні в день водохрещі, в Богоявлення. І я дуже прошу вас це зробити. Ось тут у мене наші, значить, QR-коди. Зробіть це, будь ласка. А далі ми продовжимо розмову про те, що відбувається навколо України, Росії, Венесуели і Трампа. Це вічна тема і буде багато цього чого цікавого. І ми про це ще обов'язково сьогодні поговоримо. Слава Україні!